Медицина досягла значних успіхів. Коли я була молодою, треба було роздягатися, а нині досить показати язик. Куме, а чому риби німі? А ти, куме, засунь голову у воду і спробуй що-небудь сказати. Найважче чоловікові приховувати свої почуття, коли він прощається з тещею на вокзалі. Куме, а хто такий дурень? Та це той, хто висловлюється так, що інший його не може зрозуміти. Зрозумів? Ні. Якщо жінка вважає, що ви багато їсте і спите, значить, це не ваша мама. Куме, а які тобі жінки подобаються? Ті, що багато говорять, чи навпаки? А хіба, куме, буває навпаки?